Марія Дем'янюк зимова казка. Пухнаста ялинка раділа снігу, як ніколи. Ще пак від північного холодного вітру вона геть смерзла. Отож тепленька, сибляста шубка була дуже доречною. Сніжинки одна за одною сідали на гілочки, і ялинка задоволено усміхалася. Аж раптом тишу злякала жвава суперечка. Лісова, уже трохи посріблена красуня, прислухалась і почула розмову між двома сніжинками. А поглянь, яка я линонька, а он на гілочці чудова місцина. От там би посидіти, сказала одна. Еге ж, промовила інша. Тільки там залишилось місце для однієї сніжинки, а не для двох. А зрозуміло, що воно моє, я перша його помітила, знову озвалася перша сніжинка. Я долечу туди швидше, ніж ти, от побачиш, підсказала інша. Лемент тривав, і ялинка занепокоєно все пильніше поглядала на сніжинок. І в неї було добре серце, тому їй було байдуже, хто з них умоститься на гілочці. Турбувало її інше від запальної суперечки сніжинки почали нагріватися. Побоювання ялинки справдились, сніжинки суперниці розтанули, а сніг все падав і падав. Небо витрясало на землю величезну білу перину, аби ніколи не було холодно. Сніжинки жваво кружляли і мостились на гілки дерев. А думали вони не про те, де їм буде зручніше, а як краще зігріти і прикрасити деревця. І поступово посріблений ліс перетворився. На справжнісіньке новорічне диво.